Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. У мене сьогодні до вашої уваги монети, які будуть виставлятися на продаж на аукціонах, Віоліті, на Фейсбуці і на інших торгових площадках. Перша монетка з нашого списку — це Дмитро Луценко. Каталожна ціна у нас 83 гривні. Кому цікаво, заходьте, посилання в описі, замовляйте. Капсули трохи царапані, але монетка в доброму, чудовому стані. Агатангел Кримський, 2 гривні. Ось така ось теж монетка 2021 року, кстати. Каталожна ціна даної монети зараз недорога, 50 гривень, так що виставляю їх на аукціон, так як в мене дублюється, в принципі, нема де їх зберігати в мене. Наступна наша монетка 250 років астрономічній обсерваторії Львівського університету. 5 гривень. Ось така ось монетка. Ось. Виставляю по каталожній ціні 70 гривень. Так що буде в продажі. Ссылки в описі, як на аукціоні Віоліті, так і в Фейсбуці. Можна відправити, також є на торговій площадці OLX, кому цікаво, можу також подати посилання і можна буде придбати. Київська фортеця. Такі в мене їх дві штуки даних монетки. Що відложу. Київська фортеця, ось така ось монетка. 5 гривень 2021 року. Каталожна ціна даної монетки 85 гривень. І за цю ціну буду виставляти на торгових площадках. Наступна наша монетка — це Дмитро Бортнянський, 2 гривні. Також 2021 року. Монетка в чудовому самому стані. Капсула, можливо, трошки поцарапана, але монетка в чудовому стані. Каталожна ціна 60 гривень. За 60 гривень будемо виставляти. От. Хотинська битва, наступна наша монетка. Ось така ось монетка, чудова, як на мій вигляд. Не оцінена, бо ціна на неї доволі маленька, 80 гривень. Буду виставляти, за цю ціну і буду виставляти. Кому цікаво, переходьте, замовляйте, пишіть в коментарях. Український рятівник, 5 гривень. Ось така ось чудова монетка 2021 року. В чудовому також стані. Замовляйте, кому цікаво. Каталожна ціна 90 гривень. Євгеній Коновалець. Так, де у нас Євгеній Коновалець? Євгеній Коновалець, ось ця монетка. Ви бачите, капсула в чудовому також стані. 2 гривні 21 року. Ціна каталожна 75 гривень. Так, ну пішли у нас Сувенірні монети. Не сувенірні, а монети пам'ятні, так верніше. От. 100 років Луганського національного університету. Ціна даної монетки, така вона чудова, коштує у нас 90 гривень. Ось наступний. Так, 100 років. Здається, це, да, 100 років. 100 років у нас Національна академія аграрних наук. Ось така ось монетка. Хто хоче придбати, коштує вона у нас лише ж 55 гривень. Ось. По посиланню переходите і замовляєте. Так, ну і остання на сьогодні на монетка. Це у нас 25 років Конституційний суд України. Ось така ось монетка. Продажі їх небагато. Ось. У мене є вже відео, де про неї було опис, що вона коштує 1000 гривень. Ну, реальна ціна 90 гривень каталожна, так що буду її за стільки виставляти. Кому цікаво, запитуйте, пишіть. Ось все в наявності, як ви бачите. До побачення, до нових зустрічей на моєму YouTube каналі.